Подарунок маленький від адміністрації. Сувенірний перший ваш. Так.
Служу українському народу.
Так, тому що за цих, напевно, два тижні квітів вам точно ніхто не дарував.
Дарували, але, але таких ні, дякую.
Дарували? Тоді доєднуємо до цього. Дякую.
Дякую вам, дякую. Служу українському народу.
Це навчання буде ще продовжуватися. Я розумію, що вже є бажання на передову і бити москалів до останнього, так? Але для того, щоб їх бити, треба це робити професійно. І ці навчання, які ви пройшли, перше навчання, так, перший відбір, дає змогу вам зберегти своє життя і зберегти життя тих, хто буде поруч з вами.
Я вам бажаю, щоб ви отримали добрих наставників, добрих керівників, якісно добре готувалися. Ті люди, які від нас пішли, ми їх будемо очікувати і назад. Є така концепція, є тенденція по закінченню війни, по закінченню бойових дій. Всі будуть працевлаштовані в поліції.
У нас досить хороший колектив, ми здружилися за два тижні, хоча не досить багато часу пройшло, але ми стали, можна сказати, невеличкою сім'єю. Я вважаю, що це була перша сходинка на нашому етапі. І далі в нас будуть також багато, як можна сказати, тренувань, навчань, і, і медицина, і тактика, і ведення вогню. Тому ми, ми готові в очікуванні. Чекаємо, будемо намагатися навчитися якнайкраще. Я е, бачу, що ми е, повернемось до кордонів дев'яносто першого року. І кожна людина зможе спокійно жити, планувати е, своє майбутнє, якісь свої справи, тому що за теперішній час неможливо щось планувати і спокійно жити. Хочемо перемогти, пришвидшити нашу перемогу. І чужого нам не потрібно, але своє ми хочемо забрати.